Всім привіт, друзі! Сьогодні буде цікава тема, чому не розвивається, скажімо, у вас якась бджолина сім'я. Ви і стимулюєте, ви і допомагаєте, а розвитку нема. А інші сім'ї, з ними все гаразд. І так, в першу чергу ви повинні бути спостережливі, тому що у вас небагато сімей, у вас, скажімо, там три-чотири сімейки, і ви спостерігаєте. Три розвиваються гарно, а в одній є якісь проблеми. При огляді звертайте увагу на розплід, на кількість розплоду, на якість розплоду, також на запах, чи нема ніякого неприємного запаху. Якщо є якийсь неприємний запах, беріть якийсь інструмент, якусь паличку, відкривайте комірки, де печатний розплід є, і дивіться, чи не гниє розплід. Тому що неприємний запах так просто, ну, сам по собі не, не береться звідки. Все, оприділили кількість розплоду, нібито є. Тепер дивіться на якість розплоду, наскільки плотно сіє матка. Якщо матка неякісна, вона буде таким пьострим розплодом, пропускати комірки буде. Ну, при хворобах теж таке відбувається, тому що коли вмирає личинка або щось стається, бджілки чистять і теж пропуски є. Але зараз ми хвороби ніби беремо в бік, все гаразд. З кліщом теж більш-менш зрозуміло, ви робили контроль, і підхід, в принципі, у вас до всіх сімей одинаковий, тобто, якщо обробляли від кліща, то і в тих би така б картина була. Більш-менш все нормально. Проблема на поверхні – це просто щось сталося з маткою. Вона стала набагато гірше сіяти, І, звісно, вона підлягає заміні. Може бути що завгодно, якесь механічне пошкодження, десь ви її притиснули, десь щось зробили, то вже неважливо, а можливо просто вона вже з віком стала погано сіяти, і сім'я ніби тримається на такому середньому, а то й навіть мінімальному рівні і не розвивається. Чому важливо звертати на кількість розплоду? Якість розплоду зрозуміло, а ще й кількість розплоду, тому що таке буває, що якщо вам пощастило, йде медозбір, бджілки можуть так зажати матку, що сім'я теж може просісти в розвитку, тому що матці банально не було де сіяти. Їй потрібно не менше п'яти-шести рамок трьохсотих для засіву, щоб вона не, як, циклічність її не переривалася. Якщо рамок вистачає, місце під засів є, просто матка не виходить на цей, на свій піковий рівень. Знову ж таки, повторяюсь, тому що будуть писати, що от погана погода, нема взятку і так матки сіють. Тоді б це було б ніби рівномірно по всій пасіці вашій, навіть по пару, по, по пару цих сімей, що у вас є. Ви ж аналізуєте, як я сказав, сусідні сім'ї працюють гарно, одна така так тормозить. В принципі, на даний момент, якщо ви зараз заміните матку, ви не відчуєте там просто якогось приливу енергії в цій сім'ї. Ні, це довгий процес, це до осені, вони тільки відновляться, тому що вже середина літа, а поки молода матка розсіється, поки набере силу вся сім'я, це ну, два місяці пройде, це вже буде осінь. Так що, у будь-якому випадку її потрібно замінити, і вже на наступний сезон вона буде працювати як повноцінна сім'я. Матка – це саме основне, що є в вулику. Наступне йде – це медова база і погода. Навіть вже там знання бджоляра, ну вони мають, грають роль, але все ж таки, навіть якщо базові якісь знання є, але три ці фактори присутні, бджільництво буде успішне. Не потрібно навіть там нічого розуміти, якщо є гарна медова база, гарна матка, накидали рамок, вони вам заливають. Ну, я вже так сміюсь, але десь воно біля цього і є. Якщо з цих трьох факторів десь один буде відсутній, скажімо, там нема погоди, теж це впливає і на розвиток сімей, і на, на маток в тому числі. Але, вже повторяюсь, ви спостерігаєте, що інші розвиваються. Ну і все. Все легко і зрозуміло, хто винуватий в поганому розвитку сім'ї. Навіть якщо ви в цій сім'ї, скажімо, виявили якусь хворобу, в будь-якому випадку матка йде вже під заміну, так як вона весь час знаходиться в вулику, вона вже йде заражена. Бджілки обновлюються, бджілки народяться нові, а матка вона завжди в вулику. Лікування, заміна матки, і сім'я буде працювати. Так що на цьому на сьогодні все. Така невеличка інформація. Не чекайте з моря погоди, не думайте, що вона там почне працювати. Це середина літа. Уже вони всі показали, на що здатні. Є матки, які гарно працюють, а є, які вже не годні так працювати. Все, друзі, до побачення, займайтесь бджільництвом.